Доброго дня! Сьогодні ми готуємо гостру закуску з баклажанів вогник. Ось що сюди входить. Під відео буде повністю перечень і кількість кожного інгредієнта. А зараз ми приступаємо. Дивіться, для початку ми баклажани от нарізаємо такими кольцями. От всі наші баклажани нарізаємо кольцями і потім ми будемо продовжувати. В процесі нарізання ми так легко ще просолюємо баклажани. Нарізали баклажан, просолили, нарізали, просолили. І ось баклажани ми порізали, просолили. Ми тепер їх відставляємо в сторону, а всі остальні овочі ми будемо зараз подрібнювати в блендері. Перець акуратно вирізаємо, оті ножки, прочищаємо і в блендер. І тепер помололи і в кастрюлю. І так ми переробимо весь перець і так далі. Перець ми вже переробили, тепер нарізаємо моркву і блендер. Ви можете по ходу кидати і часник, воно і так буде в одній кастрюлі, так що воно все перемішається. Як вам буде більш зручніше, так і переробляйте. Ось ми моркву переробили тепер. І залишаються ще помідори і часник.
Гіркий перець і чесник.
Часник додали, гіркий перець ми додаємо разом з зернятками. Він буде більш такий остріший тоді блюдо саме.
Хто не любить гострого, можна перцю не додавати.
А хто не любить острого, то можна просто його не додати, от цього гострого перцю.
Так. О.
Залишились помідори.
І помідори.
Ставимо пізніше трохи.
Зелень ми трошки пізніше будемо додавати. Зараз тільки помідори залишилися. І помідори. Білу ту п'яточку вирізаємо. А так буквально на 3-4 кусочки розрізаємо їх. Так, помідорчики.
Ось такої консистенції.
Угу. І ще трошки.
Ще раз.
Так, помідори ми закінчили. Тобто ми все переробили. Додаємо то в кастрюлю. І тепер ми додаємо всі наші приправи.
Олію, цукор, сіль і оцет.
Олію, цукор, сіль і воду. Оцет.
Оцет, цукор,
Цукор,
сіль,
сіль,
оцет
оцет
і олію.
і олія.
400, 450, 450 там десь так.
400 грам. 450 може бути.
І ставимо, щоб воно закипіло.
Ставимо на вогонь і будемо доводити до кипіння.
Потім зменшимо трошки.
Середній вогонь поставили поки що. І отак перемішуємо і доводимо до кипіння. Ну, дивіться, яке воно вже класне виходить. Продовжуємо. І ось дивіться, коли маринад закипів, ми додаємо до нього наші порізані баклажани, які ми пересолювали так трошки. Сіль забирає гіркоту. От якраз ми додаємо, перемішуємо і будемо кип'ятити 45 хвилин. От ми так гарно перемішуємо і кип'ятимо 45 хвилин. І дивіться, у нас от 15 хвилин вже кип'ятимо. Бачите, воно вже зменшилося, воно вже так якби. І ми в той момент додаємо зелень. Петрушку ми порізали, додали.
Перемішуємо і кип'ятимо ще півгодини.
Запах.
Да, запах супер вже такий. О. Взагалі дуже класно виходить кінцевий результат. Я просто рекомендую отаке собі приготувати. Продовжуємо. І ось дивіться, 45 хвилин ми проварили. Тепер накладаємо в півлітрові баночки, ну або в літрові. Накладаємо в банки і треба стерилізувати хвилин 20. Зараз ми накладемо і продовжуємо. І от дивіться, наповняємо банки, ставимо в кастрюльку на дно якусь тряпочку. І от так кришками не закриваємо, просто прикриваємо. І варимо 20 хвилин. Ото буде така стерилізація наша. Якщо маєте більшу якусь ємкість, можете використовувати більшу. Ми от таких по 4 штуки.
Якщо маєте автоклав, Якщо маєте автоклав, то автоклав.
Получається, як? Автоклав, то супер, так. Ну, автоклав не кожен має. Так що от так можна стерилізувати. І виходить дуже така класна як закуска, так і добавка до любого гарніру, там картопля, макарони. Тобто дуже смачне і дуже класне виходить блюдо. Постарайтеся зараз в даний момент зробити, так як практично все є на ринках, якщо не на городі, і ви зможете собі зимою як знайдете. Гарного дня, смачного всім, до зустрічі! І ось дивіться, в нас вийшло 9 баночок. Ми затратили на всі овочі, всі інгредієнти 200 гривень. І в нас вийшло, що от ця баночка в нас коштує там 22 гривні. Ну, я думаю, що то дуже дешево. Одна півлітрова баночка 22 гривні. Так що користайте моментом, робіть, тому що ну, в магазині ви, по-перше, не купите такої якості, по-друге, ви не купите за таку ціну, а зимою ми це блюдо як знайдемо. Його можна прямо сьогодні використовувати, берете гарнір, і воно дуже класно йде як закуска або як добавка до гарніру. Ще раз рекомендую зробити. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!